В цьому відео я поділюсь дуже крутою нішею для YouTube каналу, і не одною, а ще розкажу про хороший курс по ютубу. Це моя власна історія про те, як я 10 років робив маленькі кроки та спроби почати знімати себе і розвиватися на YouTube. Скажу чесно, я б дуже хотів отримати цю інформацію у 2013 році. Додивіться відео до кінця, і ви точно зміните своє ставлення до YouTube і почнете створювати відео. Це відео буде корисне усім, хто вже думав про запуск власного каналу чи TikTok, та й тим, хто вже має досвід. Можливо, це змінить ваше життя також. Всім привіт, мене звати Богдан, це відеоблог про YouTube та заробіток онлайн. В коментарях пишіть про себе та ваші питання, будемо спілкуватися. Ще кілька тижнів тому, як і багато хто з вас, я переглядав на YouTube та в TikTok відос за відосом, шукаючи нішу. А в ідеалі нішу для американського YouTube, в якій не потрібно буде знімати себе і можна заробляти кілька тисяч доларів в місяць. Серед потенційних і перспективних ніш я для себе розглядав шортс-канали із цікавими фактами, реакції на всякі смішні відео, топ-10 фільмів, реакції на цікаву техніку з AliExpress та багато інших. У мене в блокноті є цей список, можу в наступному відео зачитати. Я кожного вечора загорявся ідеєю нового каналу, але наступного дня вже знаходив причини не робити відео. Або навпаки, кілька днів придумував, як буду знімати відео, кожну деталь, дизайн, звук, оформлення, монтаж, а потім бажання щось робити зникало. Раніше я завжди критикував себе за цю рису характеру, до недавнього часу. На початку 2023 року потрібно ставити собі якісь нові цілі, а ще було б добре розібратися, чому попередні не вийшло зробити. Тому я згадав, що колись читав книжку Unfuck Yourself. Там мені сподобалася думка, що підсвідомо ми повторюємо неефективні сценарії нашої поведінки. Я вирішив книжку перечитати. В процесі читання одна за одною я виписував з неї класні цитати. Один із висновків, до яких я прийшов, потрібно упорядочити своє життя і свій щоденний графік. Тому згадав, що бачив в TikTok відео, як це зробити. Дівчина показала, як у своєму календарі на айфоні розплановує майже всі свої дії і процеси. Типу, для кожного заняття бронює свій час і ставить нагадування. Я вирішив почитати коментарі під відео. В коментарях деякі люди писали, що для них це така ж звична практика, а інші писали, що таке планування для них нереально, бо в них інший тип особистості. Із тих же коментарів я дізнався, що є тест на визначення типу особистості. Із тесту я дізнався, що мій тип особистості – це активіст або ENFP. В Ютубі я переглянув багато відео на цю тематику і про цю методику, і дізнався про свої сильні і слабкі сторони в плані професійного розвитку. Але найголовніше, я зрозумів, що моє бажання генерувати нові ідеї і проекти – це моя сильна сторона, а не причина читати купу книжок по самоаналізу і шукати якісь ситуації чи аспекти дитинства, по яким я не можу визначитися із кар'єрою на все життя. Я не кажу, що цей тест чи методика – це якась панацея по самовизначенню і вона дає чітке розуміння, чим вам потрібно займатися. Насправді, ми всі різні, і не потрібно заганяти себе в рамки 16 типів особистостей або 12 знаків гороскопу, або відносити себе до інтровертів чи екстравертів.
У різних обставинах і ситуаціях ми ведемо себе по-різному. Просто цей тест був мені корисним, але я не зациклююся на порадах з нього. Ну і на базі цього я подумав, що буде класно зробити канал про психологію та всякі феномени і дослідження по поведінці людей. Психологія – це взагалі одна із моїх улюблених тем. Особливо люблю книжки і тренінги по самоаналізу. Отож, я почав шукати шорти та канали на дану тематику і аналізувати їх контент та цифри. Цифри і перспективи мені не дуже сподобалися, але в процесі пошуку я глянув цікаве відео про ефект прожектора. Суть цього феномену, що ми переоцінюємо увагу інших людей до себе. Я переглянув інші шорти на каналі цього автора. В іншому він вихваляє книжку «Міф підприємництва» і говорить, що після цієї книжки змінив свій підхід до YouTube. Мене ця фраза заінтригувала, і вже наступного дня я дочитував її. Книга дійсно хороша. Я теж тепер можу сказати, що вона змінила мій підхід до своїх проєктів і до YouTube в тому числі. Після книги я вирішив розібратися, як саме вона змінила підхід автора до його YouTube каналу. Виявилося, що в Алі, а саме так звуть блогера, є свій курс по ютубу. Він не теоретик, а практик, і на його особистому каналі майже 4 мільйони підписників. Хоча це не завжди є показником якості. Цінники на курс у нього космічні, але виглядає все досить професійно. Не буду уточняти, як запис його курсу одного із потоків, записаний в 2021 році, опинився в мене. Ми як-не-як боремося із піратством і підтримуємо захист авторських прав. Тому той, хто захоче, знайде, де його скачати. Але курс англійською мовою, і там тільки уроків на 18 годин перегляду. Найперша цитата із курсу, яку я собі зберіг: робіть відео щотижня протягом наступних 2 років, і це змінить ваше життя. Навряд чи хтось після такої фрази візьме і побіжить знімати відео. Але мені сподобалася ще одна порада, над якою я прямо зараз працюю. Вона звучить так: якщо ви на самому початку, просто зніміть 3 відео і опублікуйте їх. Це перший етап. На другому етапі зніміть та опублікуйте 7 відео, але кожне старайтеся зробити трішки кращими, ніж попереднє. На третьому етапі просто знімайте хоча б одне хороше відео щотижня. Якщо ви додивилися до цього моменту, це моє третє відео на каналі. Воно дуже важливе. Вчора мій канал набрав 100 підписників. Він створений 10 днів тому, а перше відео набрало вже більше тисячі переглядів. І це все органічно. Це мій перший проект, який я створював без завищених очікувань. Я готовий був набрати 100 підписників і через 10 відео. І мене б не розчарувало, якби відео набирали по 20 переглядів. Щоб цей канал з'явився, мало зібратися в повну картину дуже багато умовних пазлів. І мій попередній досвід у YouTube з дитячими каналами, і досвід з корпоративними каналами клієнтів, і досвід зйомки, і досвід копірайтингу, і досвід дизайну, і мої знання із книг та інших курсів, і всі мої спроби за попередні 10 років, коли я знімав і робив висновок, що картинка норм, а от зміст і наповнення фігня повна. Але найголовнішим пазлом виявилася проста порада Просто зняти три відео і опублікувати їх, без завищених очікувань і без критики. Ще кілька тижнів тому я сильно сумнівався, що можу сам написати сценарій для відео, і шукав копірайтерів. Ця моя імпровізована студія була вже готова до зйомок, але все, що я міг зняти, це чергові тести запису звуку та калібрування параметрів камери. До перегляду курсу у мене була теорія, що я зможу навчитися знімати відео, просто копіюючи когось. Саме так я колись освоїв веб-дизайн, крав як художник. Також я раніше думав, що мені не вистачає спільноти інших людей, які теж знімають відео. Спільноти, в якій автори один одного підтримують, допомагають та мотивують своїми результатами. Ці проблеми відпали самі по собі. Мені потрібно було просто змінити відношення до самих зйомок та публікації своїх відео. Конкретно на цьому каналі я і є ніша. Ніша українського ютубу. Я не позиціоную себе як гуру і не продаю свої консультації та доступ до закритого чату. І не женусь за переглядами та підписками. Просто ділюсь своїм досвідом. Мені самому цікаво дивитися канали, де неважливо, скільки переглядів чи підписників, але де люди показують свої результати та розповідають, як щось зробили, або демонструють бізнес чи якийсь експеримент в динаміці із цифрами та результатами. 2 тижні тому я виписав собі список причин, для чого мені потрібен свій канал на YouTube і зйомки відео. Але чесно, він мене не мотивує писати нові ідеї для відео. Більше заряджає, коли хтось пише, що йому було цікаво дізнатися мій досвід і він був корисним. І я сподіваюся, після цього відео хтось теж поміняє своє відношення до старту свого каналу на YouTube. Це може бути ваш особистий канал або будь-який інший американський, <laughs> розважальний, геймерський і так далі. Головне, почніть робити відео, якщо у вас є таке бажання. Шукайте правильні поради і мотивацію. Технічної інформації та відео із нішами і так повно. Та і я багато знаю, але не бачу сенсу розповідати, як реєструвати пошту та створювати канал. Не відкладайте роками, як я. Набирайтеся досвіду, просто зніміть і опублікуйте три відео. Бажаю вам успіхів, зустрінемося в коментарях та нових відео.